Як це все буде виглядати на іншій металочерепиці Техно. Так само вирізаємо отвір, монтуємо резиновий фланець, після цього монтуємо прохідний елемент, кріпимо його, кріпимо ремінцями і, і кріпимо цей фановий вихід або трубу. І в нас виходить от така файна конструкція. Це ж саме можна виконати з іншої металочерепиці. Черепиця Еліт. Чудово просто стає, наприклад, отут, да? Прохідний елемент. Монтуємо резиновий фланець, потім прохідний елемент, потім фановий вихід. І буде у вас щастя, на будь-який дах підходить. Є різні кольори, є пробники з кольорами. Дорогі партнери, будемо раді вас бачити в компанії «Єврокровля». Збережіть собі це відео та надішліть своїм друзям, в яких є приватний будинок або вони його збираються будувати.